Наш благодійний фонд працює від самого початку війни. Ми сформувалися і допомагали військовим та тим людям, які у нас в бомбосховищі переховувалися. Потім ми зрозуміли, що формат видавання зі складу родинам з дітками, він дуже незручний. І ми вирішили розділити і створити дитячий проект ось в цьому приміщенні. Також раз на місяць завдяки Петру Олексійовичу його фонду ми видаємо продуктові бокси на родини. Ну, загалом зараз понад 150 родин у нас на обслуговуванні. І от наразі на днях плануємо відвантажити продукти харчування у Миколаїв. Так що Миколаїв, Черкаси з тобою.
Не тільки завтра йде вантаж на Миколаїв, вони постійно піклуються про наших харків'ян, і це вже такі сталі зв'язки, коли і проднабори, і дитячі товари, і медичні товари відправляються. Дуже важливо, що ми маємо зараз турбуватися ще про наших поранених бійців, які віддали здоров'я для того, щоб зберегти Україну, захистити Україну. І ще один пріоритет, що ми маємо піклуватися про родини, про дітей, ті, хто загинув на фронті. І зараз це буде нова програма, буде зараз започаткована спільними зусиллями, і ми це дуже і дуже цінуємо.
Аріна з Херсона, і вона хоче херсонських кавунів.
І ми маємо робити все можливе для того, щоб Аріна повернулася в Херсон внаслідок контрнаступу наших Збройних сил. І на сьогоднішній день і наша команда робить великі кроки по допомогі військовим. Це зусилля їх команди, яку ми намагаємося підтримувати чим можемо. І інша допомога, яка сьогодні потребує армія, починаючи від радіостанцій, закінчуючи тепловізорами. І от так от єднанням всіх українців, коли кожен робить все, що можливе для того, щоб допомогти людям, допомогти фронту, допомогти переселенцям. Ви бачите, що ми також приїхали з вантажівкою, де привезли ті подарунки, про які завтра вже підуть по різним напрямкам. І ця співпраця, вона є регулярною, вона є вже традиційною.
Вони виїхали, так.
Вони виїхали, да, вони по-моєму, ніби в Польщі вони.
З України?
Так що,
Якщо будете знати адресу, скажіть мені.
хорошо.
Добре, ми будемо знати.
Тому ми працюємо на те, щоб допомагати людям.
Дуже дякую.
Дякуємо вам.
Спасибі. Я оце подарую комусь з керівників держав. Ми маємо якраз показувати, в якому стані.
Це на сусідній будинок летить ракета, і вона каже, його розбила. Йому було щось
Це близько 7 років дитині, да.
7 років, близько 7 років, да.
Там велика в нас виставка, може.
І не говорячи багато, ми дуже-дуже багато робимо. Дякую.